Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! І сьогодні <coughs> я хочу прожити десять днів виживання у світі з військовими українськими і російськими. Коротше, сьогодні у нас буде дуже крута серія. І ставте лайк, якщо ви любите Україну. І всяке таке, друзі. Підписуйтеся на мій канал обов'язково. Думаю, ви бачили відео мого брата Матвія. Якщо бачили, і ви, ви, і ви дивитесь мене, то зацініть, що я краще, краще відео знімаю, ніж він, бо він якесь, якесь таке дивне, що знімає, друзі, взагалі. Можна аж боятись його відео, якщо чесно. Я аж боюсь їх. Ну, жартую, друзі. Коротше, сьогодні, ну, він такі не дуже цікаві відео, там про винищувача. Ну, і хто бачив, то, то хай ну, то не раджу вам дивитись їх. Хоча моє відео буде сьогодні, друзі, сто разів цікавіше. Обов'язково поставте лайк, якщо ви любите Україну і хочете, щоб вона перемогла. Як, і щоб була перемога, <laughs> яку ми всі так чекаємо. І взагалі, взагалі, Матвій — це мій брат. <laughs> Він знає. Він взагалі розказував про мене, мій, про мій канал, що я блогер популярний, але. Але, коротше, він. О! Військовий, друзі! На підмогу! Ложись! А! Він там! Це наш військовий, да? Так, він, друзі, в зеленому. Давайте підійдемо до нього. А ні, він, друзі, наш, він наш. Спокійно. Ти ж наш, так? Зрозуміло, значить наш. <laughs> Якщо так, то наш. Добре. Ходімо, друзі, далі взагалі. Я не знаю навіть, що таке може бути тут. Взагалі непонятно. Давайте йдемо, друзі, далі, може. О, давайте тут цю гору піднімемось дійсно. А я буду. А тут, друзі, є всілякі зомбаки, е, москальські військові, рус... русські воєнні тут є. Ще тут є багато різних москалів і українських солдатів, звісно ж, теж. Поки ми одного тільки щойно зустріли. Ось там знизу пагорб. О! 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 Друзі, що це таке? Що за... Що за чорт там? Що це за... Що за чорт, друзі? Що? Ой! Що за чорт? Там терорист, друзі! Терорист! Боже, що зі мною? Давай, український! Капець, друзі, ви бачили український військовий?
Просто щойно пристрелив двох військових е, москальських руснявих. Капець. Друзі, ви бачили, ми ледь утекли від тих москальських. Я взагалі не знаю, як так могло бути. Друзі, якщо чесно, я тут побачив, вам не здається, що в мене не було цих оружок? Друзі, в мене пушки! Уху! Капець, друзі, ви бачите, в мене М. Емочка. Емка є. А є снайперка. Уху! Капець! Прикольно, друзі, в мене є пушки. Е, е, не дозволяю тобі до мене підходити. Москальський. Бачите, друзі, я сам можу тепер застрелювати ворогів. Прикол. Головне, щоб, друзі, ці терористи. Але це, друзі, терористи це тільки такі малі вороги. А є з, з автоматами прямо ру... русські воєнні. Є москальські військові прямо, прямо такі вооружені прямо сильно. Просто ми ще, друзі, таких не зустріли. Поки ми, друзі, тільки так бігаємо. Але я, друзі, сподіваюся, що вони нам не зустрінуться у серії. О, ні, друзі, ми, здається, підемо на наступний біом. Друзі, в цьому біомі з цими деревами. Тут багато військових москальських. О, ні, вони добре тут оружені. Коротше, такі. <coughs> Головне, що, друзі, ми зараз не в пустелі, бо в пустелі там такі оті сильно вооружені, як я вам казав, є. Але я, друзі, все ж вам хочу їх на серії вам їх показати, якщо вони нам зустрінуться, звісно. Але я б хотів вам показати цих військових. Значить, друзі, пишіть в коментарях, хто знає такого е, початківця каналу Матвій. Мечів, Мечів він називається. Напишіть просто, будь ласка, в пошуку Мечів. У нього там буде свій канал. Коротше, він дуже цікавий, друзі. Не такі десять днів виживання цікавих, як у мене, друзі, тому отак. Друзі. Друзі, мене хтось застрелив з снайперки. Капець, друзі, це, здається, був військовий. Рус... Русня. Мене застрелила русня, друзі. Москалі. А! Капець. Справді, друзі, я тільки що просто йшов такий, і мене просто застрелило. Ну ви самі бачили на зйомці, боже ж, друзі. Вони мене з одного пострілу застрелили.
А, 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 де, а це, друзі, був той військовий такий, що сильно вооружений, то що я вам казав, я його щойно бачив. А на камері просто випадково поставив паузу, там справді не було видно. Вибачте, друзі, що я вам не показав, але. О, ні, друзі. О, ні. Ви зрозуміли, друзі, чому я кажу о, ні, тому що в нас вже заходить сонце. А коли воно зайде, то вже вийдуть дуже багато у сні і будуть нас обстрілювати з вами. А ну, це щось там. А ні, друзі, мені здалося, що це будинок там був. О, друзі, наш військовий. М- Ми молодці, друзі. Ми знайшли нашого. Може, він нас трохи захистить уночі. Дивіться, друзі, емочка у нього сильна. Шолом, тактичні окуляри, бронежилет. Такі якісь. е, Я навіть не знаю, давайте його розглянемо справді. Маска така, ну це в кожного військового є. Ага. Ну, прикольно, друзі, прикольно. Мод я скачав собі. Але в мене немає тих пушок, що були, друзі. Як я буду обстрілювати? Може, ти мені допоможеш? Щось я, друзі, коротше, придбав у цього військового. Дивіться, що мені він віддав. Ой, дав. Мені здається, його вбило. А ні, він. Ні! Солдат! Мій друг! Добре, я відомщусь вам, дурні моби, за свого союзника. Отримуйте, давайте пістолет. Отак. Ловіть, ловіть. Пістолет має, друзі, працювати, це гарний. Чи він не дуже гарний? Давайте візьмемо цю пушку. Бам-бам-бам-бам-бам. О, це вже покраще щось. З мечем залізним? Такі дуже рідко бувають зомбі, дуже рідко, я б навіть сказав. Що з залізним мечем давайте. Ні, з пехоля ми з ним не справимось, давайте з автомата, з калаша. Оце справді дуже-дуже рідко бувають такі зомбі. І я хочу знайти собі напарника якогось, бо я сам навряд чи зможу відстрілюватись від цих інших мобів. Друзі, здається, мене не вийде показати вам, друзі, цих, цю русню. Але повідстрілюватися ми все спіємо. Тому, друзі, <laughs> ставте лайки, я тут буду щось пробувати, щоб вижити. Обов'язково, друзі, поставте, будь ласка, лайки, якщо ви хочете і чекаєте перемогу, яка має скоро наступити. Слава Україні! І, друзі, обов'язково ставте лайк, якщо ви любите Україну і там живете. І питаннячко дня, друзі. Ви, е, ви взагалі з- любите Україну? Ой, точніше, ви взагалі де живете? В Києві? Наприклад, чисто я, друзі, в Києві живу, а ви напишіть, де ви. Ну, друзі, тому я вже, напевно, буду закінчувати нашу серію. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а я тут буду щось пробувати. Пока, друзі! Давайте пока.